Доброго дня всім. Добре. Що в нас запустилося з опаленням, будь ласка.
Доброго дня. На вихідних запустилися фактично всі котельні, які обслуговують нашу соціальну сферу і ну, житлові будинки.
Доброго дня.
З незапущених, скажімо так, залишився в соціальній сфері це 30-й садок.
Ні, я не про садочки, садочки буде доповідати відділ освіти, а я про...
Ну, я про котельні говорю, бо дана котельня просто обслуговує садочок, церкву і ферму університет.
А житловий комплекс.
Житловий комплекс в Дрогобичі запущений весь. Є, правда, інциденти по будинках, є три будинки, які внутрішньобудинкова система потекла, зараз вони перекриті. А так, в загальному запуск відбувся нормально, всі будинки гріють. По Стебнику житлові будинки відмовилися на вихідні брати тепло. Будуть поступово, я так розумію, того тижня по мірі заявок Оператор. Так, соціальна сфера у нас запущена все.
Добре. Ну, але щоб люди знали, що ми готові, що відмовляються. Бо ми не можемо. Одні відмовляються, одним зажарко, другі, то так як в автобусі їхати.
Ну, просто зараз такий період по пошуку.
Хтось їде, йому сквозить, а комусь закрити форточку. Ми так не можемо. Просто треба пояснювати і казати, що готові всі системи. Ті, що не готові об'явити, ну не то, що не готові, там, де є аварійні якісь ситуації, або ті, що не приймають, або не хочуть приймати тепло, про це треба об'явити і розказати, щоб не було до нас претензій ніяких.
Ну,
А системи, ви кажете, тільки одна котельня ще не запущена, так я зрозумів?
є кілька маленьких котелень, які не запущені, ну, в тому числі, то, що я розповідав, що там 30-й садочок, плюс Святого Юри на вихідні не запускали, ТР ЦНАП на Данила Галицького у нас на вихідні не запускали, а це от, ну, сьогодні ті котельні будуть запущені.
Угу. Угу. Ну, то я зрозумів, це будуть запитання.
Так. Це і стоячі, де то, що було це.
Угу.
То сьогодні все готово. Так. Ну і плюс Самбірська.
Добре. Скільки процентів міста знаходиться зараз під теплом? Приблизно.
Житловий сектор у вас є.
Майже 100%. Добре, все.
Так, ну то, що кажу, за виключенням тих трьох будинків, що потекли на Княгині Ольги і Володимира Великого.
Угу.
Ну і маємо ще виток сьогодні вночі на Самбірській, то ще в пошуках, де саме, чи будинок, чи це, то ще не знаю, що шукаю.
Чи по трасі десь так?
Ну, думаю, що траса не повинна там бути, бо траса вже 2 тижні опалювала садочок, школу.
Угу.
А вже після того, коли запустили будинки, субота попрацювала, в неділю щось десь потекло. То зараз шукаємо, ще не знаємо, що треба оглянути.
Ясно. Добре, добре, добре. Ще у нас є тиждень фактично. Я думаю, що люди з тим справляться. То не ми, ми вже справилися, а люди справляться, і ОСББ, і управителі все зробиться. Дякую. Школи, будь ласка, освіта.
Добрий день, вельмишановний Тарас Ярославович, вельмишановні колеги. В загальноосвітніх установах розпочався освітній процес, діти вийшли з канікулярного періоду. Що стосується опалення, всі школи Дрогобицької громади з опаленням, крім гімназії номер 5, гімназії номер 8, ліцею номер 1, ліцею номер 2 і садочка номер 11. Це по причині того, що всі котельні передані в управління школам і зараз проходить погодження по лімітах газу з НАК «Нафтогаз України». Я думаю, цього тижня всі будуть документи підписані, погоджені, і ми десь в кінці тижня запустимо опалення в тих навчальних закладах. Також в садочку номер 30 по вулиці Пилипа Орлика.
В 16-й школі є.
Опалення все добре. Все добре, Нагуєвичі 16.
Нормально, так? Там 16-та, 14-та школа.
Та всі садочки, які були зараз без тепла, то садочок на Володимира Великого 13, Верховинка біля 14-ї школи, 6-й на вулиці Грушевського, напроти Ромашки. Ті великі садки всі вже з теплом на протязі 2 днів отримали тепло. Я сьогодні ранком був, там все добре і комфортні умови вже.
Тримайте, тримайте це на контролі.
І 19-й садочок, де були скарги батьків напроти Степана Бандери, а так також з теплом, і повітря зразу змінилося, тобто сирість пішла.
Угу. Все тепліше. Добре. Значить, у нас залишилося.
Запустимо 30-й садок на Пилипа Орлика, я вам зразу доповім.
Добре, у нас із 32 об'єктів залишилося тільки 5. 27 запущено, так?
Так, 27 залишилось тільки, ні, 6.
5.
По 30-й ще не запущений на Пилипа Орлика.
О, перша, друга, п'ята і восьма.
Друга, 8, 11 листопада і 9 листопада буде у Бориславі у школі номер 3, це з фізики, буде присутні 234 учні, 234 учні з Дрогобицької громади.
І Угу. Добре, добре, дякую. Медицина, всі запущені з теплом об'єкти.
Добрий день, пане міський голово. Лікувальні установи всі підключені до тепла. Працюють в режимі економії, тому що температурний режим дозволяє в день зменшувати тепло на приміщення. <clears throat> Також по роботах продовжуються роботи по влаштуванню кабінету МРТ в першій міській лікарні.
Угу.
Принагідно дякую підприємцю Мулю Роману за надане приміщення, безкоштовно надане приміщення, де зберігалося обладнання. Зараз практично забрано все. Завершується процес монтажу і сподіваюся, що в листопаді місяці ми приступимо до налаштування і підготовки до відкриття цього кабінету.
Ну, дійсно, дуже дякую пану Мулю, тому що дякуючи співпраці між підприємцями і Дрогобицькою громадою, бачите, нам вдалося все-таки зберегти і зробити все для того, щоб в майбутньому можна було запустити МРТ. Добре. Що у нас по захворюванню?
По захворюваності, так як по Львівській області, так і у Дрогобичі є зниження захворюваності, всього зареєстровано за тиждень 382 випадки, мінус 37 випадків.
Щоб той раз не піднімати.
Ковід 3 випадки, госпіталізованих з ГРЗ 4 випадки, із них 3 з ковідом. Всього госпіталізованих за тиждень в установи Дрогобича та Стебника 529 пацієнтів, з них 16 інфарктів, які 9 простентовані, 24 інсульти, 1 тромболізис проведений. 54 оперативних втручання, з них 31 ургентне, народилося 11 дітей, з них 6 хлопців. Коротко все.
6 хлопців. Це що то? Де є?
Більше половини, нормально.
Що то таке? То було у нас 9 дівчат і один хлопець.
Дуже добре. То для лікування якраз добре.
Тепер та, що все хлопець.
Зрівноважити.
Тобто це ми прийшли. Добре. Ви мусите полікувати нашу одну цю, бо цей кашель вже є на протязі року. Медицина. Вам роблю зауваження. На протязі року.
Дякую. Будь ласка, культура.
В закладах культури опалення включено, все перевірено, аварійних якихось втручань не потрібно.
Добре.
Всі доповіли, що все в нас гаразд.
Як йде у нас підготовка до різдвяних всіх святкувань, тому що діти не повинні страждати від того, що у нас іде війна.
І суботи.
Ми можемо страждати, дорослі, студенти можуть страждати, але не діти. Діти навіть не повинні відчувати цього. Ми повинні все зробити для того, щоб діти раділи, щоб діти були щасливі, щоб діти повинні були. Ніхто не знає, що їх чекає.
Центральна бібліотека з дитячою бібліотекою спільно вже запустили проект Резиденція Святого Миколая. Так і минулого року. У нас ми вже над цим працюємо. Думаю, що буде ще більш масштабніший заход для наших дітей. Тобто це буде впродовж півтора тижня резиденція працювати Святого Миколая. Так що, а до різдвяних свят також іде вже методисти напрацьовують. Зараз відбуваються методичні відповідні наради і з працівниками всіх народних домів, бібліотек, для того, щоб належним чином надати ці методичні забезпечення їм, і вони на своїх територіях могли з дітьми проводити відповідну роботу, які ведуть наші святкування.
Добре. Ви доповісте мені про співпрацю між садочками, початковими школами і так далі, які будуть заходи, що планується зробити. Плюс, яка має бути центральна і дійство на центральній, бо то вже 6 грудня дуже швидко. Воно так проскочить, що ми навіть не зауважимо. От, на центральна наша ялинка. І в які дійства від вас це дійства, які будуть відбуватися для того, щоб наші діти почували себе щасливими в ті дні.
Ну, СМУ вже з нами контактувало по ялинці, зараз вони свої напрацювання подають, саме чи яку ялинку будемо встановлювати, ми вам доповімо і приймемо там, ну, впродовж навіть десь півтора тижня приймемо кінцеве рішення, щоб вже мати чітко бачення, як ми будемо далі.
Добре. Угу. Добре, дякую. Значить, я би попросив інститут міста, що у нас робиться статутом Дрогобича, на якому етапі і що залишилося ще нам зробити. Бо півтора року ми працюємо, півроку інтенсивно, а останні 3 місяці взагалі ми вже і спілкуємося з громадами, з громадськими організаціями. Дуже багато у нас є зауваження, критики, але критики в переважній більшості конструктивна, позитивна. І я дуже задоволений про ту зустріч, яку ми організували з просвітою, де були слушні зауваження, з нашими молодіжними організаціями, де були побажання дуже, які, ну, можливо, і не стосувалися статуту, бо це треба більше в інших напрямках. Тому я би хотів, щоб ви сказали, що на якому етапі ми знаходимося зараз.
Вчора закінчився місячний термін для оприлюднення самого проекту статуту і внесення змін і доповнень. Ще в суботу вечором ми мали переписку у Фейсбуці, бо люди пропонували і доповнювали. І можу сказати одне, що ми вже сьогодні готові для того, щоб його винести на сесію. І питання стоїть в тому, що ми витримали, почнемо з того, що законодавство передбачає 15 днів, ми надали 30 днів, робоча група встановила і надала для ознайомлення статутом і внесення змін. Ми провели громадські публічні обговорення з ініціативи нашої громадської організації «Активна громада» 16 жовтня. І можу сказати, якщо ви подивитесь на початковий проект статуту і проект, який вже сьогодні <clears throat> можна пропонувати міській раді для прийняття, вони суттєво змінені. Громадськість взяла активну участь у тому, щоб цей основний закон життя громади був сформований. Тому буде прохання розглянути можливість винести цей проект статуту на найближче засідання сесії з таких міркувань, що статут був оприлюднений уже проект статуту 30 днів, а не 10, і вся громада, і депутати, і всі, хто мали бажання, могли вплинути на його формування. Друге, що ми зараз входимо в бюджетний процес, а в статуті є прописані певні норми, які треба вже буде дотриматись при фінансуванні в наступному році, для того, щоб статут функціонував. Третє, є норми, які <clears throat> є дійсні для мирного часу, але є військовий час, є постанови Кабінету міністрів, які обмежують фінансування. Це треба теж врахувати, прийняти, що ми можемо зробити, що ні. А вже листопад місяць, і рахуйте, що в грудні вже бюджет має бути прийнятий і сформований. І третє, саме головне, дуже багато положень статуту регулюватись має, буде дуже багато статей статуту має регулюватись положеннями деталізованими, і тому там передбачається 3 місяці для самих ключових положень, потім до року передбачається для прийняття і обговорення Наступних положень, тому цей процес буде ще доволі тривалим. І громадськість, до речі, висловила і в п'ятницю на тій зустрічі, яка була в нас з активними учасниками змін до статуту, і в інтернеті, що ми писали, люди готові брати участь в розробці тих положень, щоб вони були вже достатньо ефективними. Тому прохання розглянути можливість винести на найближче засідання Ради цей статут, тому що він за собою тягне дуже багато роботи наступної, щоб ми могли встигли передбачити це в проектах нашого плану соціально-економічного розвитку, бюджету і розробки положень даного статуту.
Добре, дякую. Значить, я прошу, щоб до 27-го у нас сесія, так? До 27-го, щоб вони пройшли всі комісії. Прошу депутатів, які тут є в залі, які дотичні, організувати проходження в комісіях і всі комісії статут, щоб вони могли нормально прийняти і війти в нормальний бюджетний рік. До фінвідділу і до економічного відділу у мене завдання дуже просте. Значить, на моє запитання, хто фінансує сьогодні армію? Ну, крім волонтерів, які фінансують, можливо, на 10-15%, крім органів місцевого самоврядування, які фінансують, ну, може, іще на відсотків 10-20, не більше. В основному нашу армію фінансує хто? Держава. Правда? А держава гроші звідки бере? З податків. А податки звідки беруться? Від наших підприємств. Якщо наші підприємства мають заборгованість по податках, чи не варто допомогти армії таким чином, щоб не знищувати ті підприємства, які просто попали в халепу із-за військового стану, а щоб допомогти підприємствам, щоб вони могли сплатити податки, щоб ті податки пішли на армію. Не займатися популізмом і коло ширми фотографуватися і говорити, що які ми класні, що ми допомагаємо. А може допомогти нашим підприємствам, які в цей момент в дуже важкому стані. І тим самим ми можемо допомогти армії. Тому я прошу фінансовий відділ, економічний відділ зробити прорахунки, розрахунки, скільки ми виділяємо коштів на армію, скільки ми сплачуємо податків. І не займатися популізмом, як це займаються рейтинги, хто скільки виділив з бюджету, а хто скільки, яка громада сплатила податків для нашої держави, для того, щоб держава могла опікуватися достойно своїм військом. Бо це є завдання держави.
А наше завдання – забезпечити мирне існування і інфраструктуру дитячих садочків, шкіл, населення, щоб вони могли нормально працювати. І щоб могли нормально працювати підприємства, які працюють, критичні підприємства, які працюють на армію і які забезпечують нашу перемогу. Тому що у нас трошки збочення пішло. Шину передав, сфотографувався і все, герой. Один дрон купив, сфотографувався, а чи той дрон піднявся, чи він зробив те, що потрібно, це вже не має значення. Головне постояти і сфотографуватися. Це вже військовим стає набридло. Нам треба допомагати військовим так, щоб це було ефективно. Ну і ще більше ефективніше буде, якщо ми зуміємо переконати наших людей в тому, що якщо ти втік за границю або ховаєшся по хатах, то ти не наближуєш перемогу і не наближуєш свою безпеку, а ти приближуєш свою смерть. І це треба розуміти. Якщо хтось думає, що коли сюди зайде московський чобіт, що хтось з нас тут залишиться живим, дуже глибоко помиляється. То, що зробили мобілізацію на окупованих територіях, де як м'ясо будуть кидати непідготовлених людей на штурми, це вже прямий принцип того, що робиться в нашій державі. І ніхто, ми вже це пережили. І переживаємо, і будемо переживати надалі. Що ніхто не вдасться відсидітися вдома і робити вигляд, що ніби нічого не відбувається. Хлопцям дуже важко. Вони по 2-3 роки не виходять з окопів. І заміну їм потрібно робити. А ті, що тут показують ото в тіктоках, бусифікацію, верещить, кричить, як його ніби там забирають, то ти зобов'язаний був прийти і допомагати. Якщо не на фронті, то в тилу, щоб не брали з комунальних підприємств і не ходили рити окопи. Уже що-що, а окопи для своїх хлопців можна було порити. Можна зробити. Є інженерні війська, є логістичні війська, є багато різних військ, де можна проявити себе. А хлопці гинуть. Гинуть за те, що вже втомилися. Тому що кожен, хто був на фронті, знає, що це таке побути в окопі і як притуплюється інстинкт самозбереження. І коли вже все стає наплювати. Тому я ще раз кажу, нам треба відійти від популізму, а нормально працювати. Наше завдання всіх, починаючи від акторів театру і кінчаючи робітником, який підмітає дорогу, Все зробити для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. А пришвидшити нашу перемогу ми можемо правильно і чесно виконувати свою роботу на своєму робочому місці. Хтось піднімає дух, хтось робить чистоту і красоту і піднімає тим самим впевненість. А хтось сплачує потужні податки і виділяються кошти для того, щоб закупити або витратити гроші на якусь ракету. Ракету ні одна громада не купить. Це тільки може бути держава. А держава живе тільки з наших податків. Тому ми повинні працювати і економічно розвиватися для того, щоб ті податки були великими і потужними, а не бігати і коло шин і дронів, і там ще цього, що там зараз популярно стало фотографувати, машин фотографуватися. Тому я думаю, що всі розуміють, про що йде мова. Я бажаю нам всім нормально пропрацювати. Той тиждень мені прошу <clears throat> підготувати звіти по, ну не тиждень, місяць вам даю, звіти про роботу кожного з відділу, тому що ми будемо підбивати в кінці року підсумок нашої роботи за 5 років. Тому прошу до того перейнятися і показати людям, скільки зроблено, а зроблено дуже багато. І скільки ще треба зробити, і скільки недороблено у нас є. Все, дякую. Ідемо працювати.
Юр, дивіться, я думаю, нам треба відповіді.